Я розумію, що йде війна, але реформи сьогодні йдуть важко. В основному кадрові реформи. Не тільки в обласних державних адміністраціях. Не можна сьогодні звалити все на моїх колег, і в тому числі і на мене. Хто відповідальний? Голова адміністрації. Чекайте. А хто довів до цього? Ці хлопці, які взяли зброю в руки, їхали 50 км в час. З Ужгорода до Мукачева. Через пости ГАІ, біля міліціонерів. Це ніхто не бачив? Це ніхто не знав? Чи мені доповідали, що у нас ситуація контрольована? У нас все в порядку, ми все. Єдиний, хто сказав, що не все в порядку, голова Служби безпеки в Закарпатській області. Він сказав, був, що каже, треба нам спільно, бо у нас дуже багато хлопців у зоні бойових дій, як міліції, так Служби безпеки, так Національної гвардії, 128-ї бригади. У нас ще залишило біля 30 чоловік, те ж саме. Щоб не виникла якась ситуація, це було неділю назад. Міліція доповідала, що у них все в порядку. Тому є багато питань, але я не суддя, я не слідчий, я не хочу попередньо когось дуже сильно засуджувати і не маю того права. Я хотів би, я надіюся, я готовий співпрацювати з слідчою комісією Верховної Ради, я готовий працювати з правоохоронними органами, давати пояснення, що від мене буде потрібно. І хотів би бачити чесність цих висновків і рішень, якщо вони будуть.
Тобто ви вважаєте свою відставку несправедливою?
Звичайно. Звичайно.
Колеги, питання?
Я не маю сьогодні інформації, за що мене звільняють. Та як би ви відповіли на моєму місці? Але Закарпаття понад усе.